Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B сім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології без демонтажу. Чиститься ось таким апаратом. Також надаю гарантію на свої роботи сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Але на справний автомобіль. Якщо автомобіль не справний, звісно, і буде збій в системі екології. Тобто, коли двигун неправильно працює, є якісь відхилення, це викид додаткової сажі. Додаткова сажа – це знову буде забиватись система екології. ЕГР, сажевий, впуск, випуск і пошло, поїхало. Але після чистки я обов'язково перевіряю всі автомобілі і всі дефекти доповідаю власнику, щоб власник був проінформований і знав, як правильно працювати, повинен працювати дизельний автомобіль і їздити далі. Пробіг для Volkswagen не має значення. Коли вже пробіг сімсот плюс, от тоді варто вже задуматись. Чистка в себе включає чистку сажового фільтра від масляної золи, е, гарячу частину турбіни геометрія, камера згорання розкоксовка, е, ЕГР, теплообмінник ЕГР, потім впускний колектор, клапана, дросель, магістралі ЕГР. В принципі, все. Автомобіль за, е, вже демонтував свічки накалювання, просто подивимося по пробіг двісті вісімдесят чотири. Е, свічки демонтовані, тому не заведений автомобіль. сто вісімдесят три від послідньої регенерації. Так, плюс-мінус гарні показники, як для такого пробігу. Але пробіг тут сто грам масляної золи, триста плюс під чотириста може бути. триста п'ятдесят десь так. Це не, не проблема для цих двигунів. Я на це не звертаю увагу і тому ще раз скажу, що пробіг для Volkswagen не має значення. Так, датчики е- знятий на сажовий фільтр диференційного. Зараз покажу помилку. Свічки демонтовані. Помилка тут була по дросельній заслінці. Ось, П нуль один двадцять один. Це автомобіль з нею приїхав. Так. Так, ось датчик диференційно демонтований. Індикатор забрудненості.
Фокусуйся. Ладно. Так, магістралі до ЄГРа. І там десь щось, що там робиться. Ой, що там робиться. Таке собі. Повинно бути трішки волога в впускному колекторі, а саме від масляних парів. Це тоді, коли двигун працює справно. Якщо там дуже сильно засаджено, є проблеми по двигуну. Після чистки буду виявляти всі дефекти по авто. Так, свічки демонтовані. Було цікаво, чи викрутяться на такому пробігу, але по статистиці Євро п'ята екологія, Євро шоста екологія. Статистика така по невикручу, по невикручуванню свічок накалювання. Із ста автомобілей п'ять автомобілей, в яких не викручується одна або дві свічки. Тобто дуже маленький відсоток, що не викручуються свічки на різних пробігах. І на чотириста, і на триста, і на двісті, все воно крутиться. Але коли не викручуються свічки, це вже туди лазили і не змастили керамічною пастою свічки, і тому вони закисають. Особливо, коли не докручують свічки накалювання, потім вони і закисають, і маємо те, що маємо. Зараз під'єдную апарат, приблизно година часу на під'єднання апарату виходить, і будемо бачити, що виходить із системи екології. Так, апарат під'єднано до автомобіля, асфальт, як завжди, випадає. Мию в два етапи масляну золу і сажомасляні відкладення в ЄГРі, впуск-випуск, дросель і камера згорання розкоксовка. Так, чистка завершена. Деяка інформація. Ось індикатор забрудненості. Після чистки вхід до ЄГРа, який іде аж туди за двигун. Потім впускний колектор. Ну, який дросель чистенький, біленький, як новий. Все робилось абсолютно без демонтажу. Для цього мені потрібно викрутити свічки накалювання, вкручуються ці дренажки, але чиститься тільки камера згорання, клапана і деяка частина впускного колектора. Все інше підключення апарату – це моя технологія. Але всі ці деталі знаходяться В зібратому стані. Ось так на автомобілі. Все зібрато і робиться чистка. Ось на прикладі власник авто купив таку прокладочку. Вона вкручується ось сюди. Напевно, власник думав, що я знімаю трубки, чищу е, трубки десь е, окремо, це індикатор чищу, знімаю впускний колектор, дросель, сажевий і е, потім показую на відео, що як відмилось. Зауважу, чиститься повністю без демонтажу. Руки при цьому чисті. Часу це займає до п'яти годин, гарантія сто п'ятдесят тисяч на стан чистоти. Тобто сто п'ятдесят тисяч мінімум можна виїздити без чистки, щоб вона не зробила якісь проблеми в майбутньому. Тобто, <clears throat> наскільки все буде вичищено і в працюючому стані, що сто п'ятдесят тисяч це легко можна проїхати без всяких чисток. Але інша прокладочка оранжевого кольору, яка знаходиться ось тут, її теж не потрібно міняти. Вона абсолютно в робочому стані, прижимається цей індикатор забрудненості вплотну, і її теж не потрібно замінювати, тому що вона, ну, довговічна, не бачу сенсу її міняти. Тобто тільки е, свічки накалювання по статистиці п'ять машин із ста. І на прикладі цього єгера, він тестовий для показу на відео, теж хочу показати, що все відмивається. Саме головне теплообмінник, а ніяк не цей клапан є головною частиною. Він теж буде чистий, але саме головне, якщо нема циркуляції вихлопних газів сюдою, через теплообмінник і сюдою вихід, то цей клапанець буде туди-сюди працювати, а теплообмінник не пропускати вихлопні гази. От в чому е, суть чистки. Так, зараз буде замінюватись олива. Не рекомендую. А так, чистка завершена. Ось що повипадало на фільтрі. Послідня стадія очистки, сажомасляні є, зола там є. Не демонтую фільтр, і так все ясно. Е, на витяжці працює автомобіль зараз. В стані прогріву, форсунки ідеал, з холоду на гарячу теж ідеал. Працюють, прогрітий сажевий, автомобіль сімдесят сім градусів. Перевіряю по манометру нуль на холостих, на обертах.
Рівно п'ятнадцять. Стрілочка рівномірно тримається. Все чудово, під'єдную датчик диференційного і дивимося на показники комп'ютерні. Так, під'єднав датчик диференційного, три гектопаскалі по факту нуль. На обертах цікавить. Ну, трішки невірно показує на вісім гектопаскалів. Але особої проблеми він не зробить. Його замінювати не потрібно. п'ять вісімнадцять падає вниз. п'ять шістнадцять, п'ятнадцять. Так, є таке. Так. Загальний стан перевірки автомобіля. Поїхали. Фінальна стадія перевірки дросельної заслінки. Правильно закінчено. Помилок немає. Так. Все порядок. І висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Все працює, є деякі зауваження, але незначні по, по системі охолодження. Так, і гарантійний лист на цей Passat. Е, наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч. По факту там буде п'ятсот плюс, звісно, але Volkswagen любить обслуговування, а ніяк не те, що помилок немає, їде так їде. Його потрібно обслуговувати, тоді він виїздить вам і цілий мільйон при правильному обслуговуванні. Якщо не обслуговувати автомобіль, банально візьмемо олива Kronoil, не рекомендую, тільки оригінал від Volkswagen. Навіть для таких автомобілів Євро п'ять екологія. Ось таке, таку оливу рекомендую. Чому нуль ве тридцять? Тому що вона дуже багато залежить від роботи масляної системи. В даному автомобілі масляна система вже працює. До чистки не працювала. Що саме я робив, це особисто доповідаю власнику авто, щоб <clears throat> автомобіль працював довго. На оливі нуль ве тридцять довше буде ходити масляна система, і в, в міському циклі вона буде почуватися краще. п'ять ве тридцять любої марки оливи – це трасова олива.
Вони майже однакові, але всі ми їздимо в міському циклі, дев'яносто відсотків місто. І тому тільки оригінал нуль ве тридцять. Тоді не будуть проблеми ще додатково по масляній системі автомобіля. Тому що дуже багато автомобілів мають ці проблеми. І не здогадується ні власник, ні сервіси, які, до яких приїжджають ці власники, і потім дивуються, чому в мене щось е, одне чи інше не працює. А що саме, звісно, ніхто ніколи не знає. Олива нуль ве тридцять, гарантійний лист, і довго і щасливо буде працювати автомобіль. Регенерації будуть заводські. Всім гарного дня, вечора. До побачення.